Тобто порушення притоку та відтоку крові по найменших судинах. Варикозне розширення вен – це поява тромбів, розриви, травми і кровотечі з цих. Це неправильне питання.
З вами на зв'язку Київська обласна клінічна лікарня. Привіт! Це питання-відповідь. Обговоримо кілька важливих питань до лікаря-судинного хірурга. Відповідає завідувач відділення судинної хірургії Артем Володимирович Абраменко. Які захворювання лікує судинний хірург?
Судинна хірургія – це один з вкрай важких, але в свою чергу і вкрай цікавих напрямів медицини, оскільки займається лікуванням різних вкрай серйозних патологій. В першу чергу це тромбооблітеруючі захворювання артерій нижніх кінцівок, це той напрямок, коли ми, як судинні хірурги, займаємось лікуванням та профілактикою ішемічних інсультів, оскільки одна із вкрай важливих причин виникнення інсультів – це утворення стенозів і бляшок в сонних артеріях. Це в наш час, на жаль, достатньо великий масив хворих, яких ми лікуємо, і це пов'язано з військовими діями, оскільки дуже багато поранень, і ця когорта пацієнтів потребує лікування в невідкладному стані, а також і віддалених, коли утворюються різного роду віддалені наслідки після поранень, такі як несправжні аневризми тощо. Дуже цікавий напрямок, яким ми займаємося, це хірургія аневризму черевної аорти. Це вкрай тяжкий, але дуже цікавий і перспективний напрямок.
Дякуємо за перегляд. Пишіть в коментарях ваші думки. До зустрічі у наступних відео.